Що там, врожай є? Трохи є, каже чоловік. Доброго вечора, вас вітає канал Сільська Фазенда. Сьогодні ми вийшли вперше збирати свій врожайчик. Ось відер набрали. Сьогодні субота, завтра недільний день, базар. Тож плануємо трошки позбирати вже баклажанчика. О.
Я такі ось зриваю теж, то есть, а ну, диви, ось такі от.
Я ну покажи.
Надо, треба чи не треба?
О, гарненький. Це теж хороший товарний. Хтось полюбляє більше, хтось ні. Потім нарвемо ще селери, то йдемо працювати. Потім будемо перчика.
Тоже бур'яни в сторону.
Угу.
Ось от гарнюсики теж.
А ну. Ти всі рядки чи два взяв?
А?
Ти два взяв рядка?
Да, два. Ось.
О, диви, який красень. Давай. Тоді я йду теж цих два. Да? У нас їх посаджено скільки? Раз, два, три.
Ось два якраз йдемо, ти два, я два, і буде нормально.
Ось уже скільки баклажанчику вибрали.
Много-премного.
Угу. Один ящичок.
Один ящик, скоро будемо перець збирати.
Да. Йдемо збирати перчик. Да. Так, друзі, йдемо вибирати наш перчик. Ось гарненький такий.
Ну, нам всі.
Це у нас іде подарок Молдови, він ще зеленкуватий. Це ще перчик не готовий. Ось такий будемо деякий вже жовтенький рвати. У нас тут два види перчика. То будемо дивитися. В'язі багато. Що ж, друзі, зібрали ось такий один банановий ящик свого перчика вже. І такий, і такий, і тут ще є зеленкуватий. Такого в нас в тому році не було. Ми вважаємо з чоловіком, що це, мабуть, сорт подарок Молдови. Він повинен бути червоний. Його дуже багато, ми його не рвали, взяли декілька штучок. Так, ось так. Будемо чекати, поки буде червоніти. Такий у нас був в тому році, він постійно жовтий. Дуже теж класний сорт. Це, мабуть, ранній, це середній, мабуть, сорт, чуть-чуть пізніший. Такого в нас не було ще. А таким ми торгували в тому році. То ось так. Баклажанчик. Зараз підемо трошки зірвемо зелені. Є ще огурчик, то будемо готові до завтрашнього базару. Ось так. А, і ще трошки домашні помідори ми вибирали, але на вкусові якості вона зовсім ніяка, якщо чесно. Помідори в цьому році зовсім немає. Хоча садили багато, але її нема. Також ось відкинули баклажанчик, що знизу його під'їло. Мабуть, вовчок чи що, да? Вовчок може бути. Це ось такий красунчик у нас.
Так, ось прийшла ще подивитися до нашого кропчику. На цей тиждень він ще замаленький. Будемо вже рвати на наступний тиждень. Ось така гарненька в нас грядочка. Без бур'янчика. Все було оброблено вчасно гербіцидом. Як бачите, на кріпчик ніяк не завадило. Ось так. Тут посаджена петрушечка, тут пересівала я кінзу. Отак. Що ж, друзі, на вулиці вже темна ніч, а ми ще збираємося на базар. Нарвали ось петрушечки, нарвали гіркенького перчика, такого віничка укропчика, хренчика, сіндірейчика і базиліка. То ще будемо працювати. Завтра покажемо все на базарі. Друзі, вчора знімали вам відео, що ми готувалися на базар. Свої продукти рвали, нарвали ми перчика, баклажанчика. Потім нарвали ще гіркого перчика. Зараз прийшла на сухоцвіти подивитися, які вже гарно розквітли, щоб їх зрізати і ставити на сушку. Дивіться, яка краса. Це все керемек. І ще така квіточка. Гелісіум, кажись, вже не пам'ятаю. То що з приводу цін? Неділю ціни не знімала, тому що стала торгувати на другому місці, поки дали місце, поки розложилися, вже люди підходили, щось питали. Огурчиків взяли трішки, селери взяли трішки, віничків таких, зонтиків на консервірування огурчиків, помідор. Ну таке, трішки понабирали. Що по цінам? По цінам були такі ціни. Баклажан у нас був 18, 15, 20 гривень, то й 10 такий вже трошки давненький баклажан, який зрізаний. Така ціна була на за баклажан. Помідора була 35, 30, перець був 30, 35, 20, я торгувала 28, я торгувала баклажан 18, щоб його продати, тому що мало було, що його додому везти. Більше на де на базари не їздимо. Огурчик продавала я на закаточку такий малесенький, то 30 гривень, такий салатний 20-25. То ось такі ціни. Більше на картошку нічого не знаю. Кавун був 15 гривень, кукурузка молода, це те, що я купляла, 10 гривень, яблучка молоденькі цього вже року 25 гривень, банани таке 50. Ну, саме головне, мене цікавило, це перець і баклажан, малинка не пам'ятаю, навіть, чесно, скільки стоїть. То ось такі ціни були у нас на базарі. Вже відпочила, та й думаю, вийду, дознімаю вам. Хотіла на базарі зняти, як розложимося, що продаємо. Ну, чесно, не вийшло. Не вийшло, тому що наче бути зайнятий, яйці поки продавала, яйці по 45 домашні продавали. То ось таке го, друзі.
То на наступний тиждень будемо збирати свій врожай. Будемо надіятися, що все буде добре, вже все полити, треба ще пройтися, пробризкати. Десь тріпса напала, десь таке для профілактики. На цю неділю вже потрібно багато дуже селери нарвати. Йде попит на неї, бо йде помідора, йде баклажан, йде кваситься, маринуватися, то ось таке. Ось як гарненько виглядають вже наші шарики, все росте. Кажу ближче вам, як гарненько позаквітав сухоцвіт, він такий залишається. Теж буду продавати букетики сухоцвіту. Через інтернет, через OLX буду дивитися, поки що я їх нарізаю, збираю, насушую. Дивіться, яка гарна квітка. Воно все висушується, так дуже добре пахне. Ой. Поки що я тільки нарізаю та висушую. Такий колір і буде залишатися у цих квітів до 2 років, тільки потрібно правильно їх зберігати. Кому буде цікаво букетики сухоцвітів, можете написати, то потім, коли буде продаж, я вас оповіщу. Що ж, бажаємо всім гарного та доброго дня, мирного дня, всім до зустрічі та до нових випусків. Дякую вам велике за вашу активність. Це дуже приємно для нашого каналу і це також іде розвиток нашого каналу. Всім добра!